Друзі, Бог великий. Слава Ісусу Христу! Знаєте, тут мав тільки що службу отця Романа зараз на евангелізації. І прийшло дуже таке мощне слово, та? Що Ісус Христос – це Цар Царів, який посеред свого народу, і який шукає кожну людину в своєму царстві для того, щоб увійти в неї і змінити її життя. І зробити так, щоб вона любила. Уявляєте, тебе шукає Цар Царів, Цар Царів, Цар неба і землі. І уявляєте, він тебе шукає, і він не заспокоїться, доки не завоює твоє серце. Полегши йому роботу, стань сьогодні на коліна і скажи: Бог, увійди в моє серце, люби мене, люби мене ще більше, люби мене ще глибше. Бо ти мій цар, цар, який поміж народу, і цар, який приходить в саме серце, не десь далеко, але в твоєму серці. Амінь.